Здрастуйте, малята!
Привіт! Уявляєте, тітонько Сово, мені подарували хом'ячка. Він всю ніч проспав, а надвечір почав бігати в клітці.
Як, хіба ти не знаєш, що хом'яки нічні тварини?
Якщо чесно, я взагалі мало знаю про них.
У такому випадку, малята, сьогодні ми з вами поговоримо про хом'ячків. Неслухо, а ти знаєш, якої породи твій вихованець? Це сірійський хом'як.
А які ще бувають породи домашніх хом'ячків?
Ти знаєш, їх дуже багато. Я покажу тобі і малятам дві з них. Це джунгарський хом'ячок. Розміром він удвічі менший за сірійського. Взимку його шерстка стає майже повністю білою. А цей малюк хом'ячок Роборовського. Уявляєте, друзі, він трохи більший за мізинець дорослої людини.
Який забавний! Тітонько Сово, подивіться, будь ласка, чи все є у мого хом'ячка, щоб йому було затишно.
Давай почнемо з клітки. Вона достатньо простора, а прути розташовані горизонтально, хом'ячок зможе по них видряпуватися.
А будиночок у клітці я йому сам зробив.
Молодець, Неслухо! Будиночок хом'ячку необхідний, він у ньому спить, ховає запаси їжі. А що ти зробив підстилку?
З тирси. Ще я хом'ячку серветки дав і сіно.
Все правильно. Ой, а от мисочок потрібно дві. Перша для сухого корму, а друга для фруктів та овочів. І обов'язково постав поїлку хом'яку, вона необхідна.
А чим мені можна годувати хом'ячка?
Хом'ячки люблять насіння, горіхи, зелень, наприклад, петрушку, сирок. Ще й можна давати трохи м'яса. Дуже важливо, хом'ячкам ні в якому разі не можна солоне, солодке чи жирне. Оскільки вони нічні тварини, годувати їх слід ближче до вечора. Ще хом'ячку потрібна крейдочка.
Невже мій хом'ячок вміє малювати?
Ні, у хом'яків зуби ростуть протягом усього життя. І об крейдочку вони зможуть точити їх. До того ж з крейди хом'яки отримують важливі для їх здоров'я речовини. Ай-яй-яй, друзі! Неслуха забув почистити клітку хом'ячка. Це треба робити хоч би раз на тиждень.
Пробач, хом'ячку, зовсім забув.
Зате хом'ячок вдячний Неслусі за колесо.
Тітонько Сово, а навіщо хом'ячкам колесо?
Щоб знайти відповідь на це питання, нам слід навідатися до диких родичів твого домашнього хом'яка.
Бачите, друзі, які хом'яки активні тварини. Їм доводиться пробігати великі відстані у пошуках їжі. У домашніх хом'ячків ця звичка збереглась.
Зрозуміло.
У хом'яків є защічні мішки. В них вони можуть переносити їжу чи, наприклад, шерсть для свого гнізда.
А можна мені торкнути його щічки?
Так ти можеш зробити хом'ячкові боляче.
Тоді не буду. А куди це він втік?
У свою нірку. Там він зберігає запаси їжі на зиму. Домашні хом'ячки, до речі, теж ховають у будиночку їжу. Тобі, Неслухо, треба буде регулярно перевіряти запаси твого хом'ячка і прибирати зіпсовані продукти.
Гаразд, тітонько Сово.
В цій нірці, малята, живе хом'ячиха, у якої недавно з'явилися дітки. Хом'ячки з'являються на світ сліпими, без шерсті, але вже з пазурцями і зубками. Важать вони при народженні менше, ніж половинка шоколадної цукерки. Що ж, друзі, нам час додому.
Тітонько Сово, а я чув, що хом'ячки не можуть жити по одному.
Якраз навпаки, хом'яки віддають перевагу самотньому життю. Тому, до речі, малята, хом'яки не дуже дружать із іншими домашніми вихованцями.
А я вважав, що хом'ячок – це щось на зразок живої іграшки.
Домашні вихованці не іграшки. Стрілка підказує, що нам час прощатися з малятами. До побачення!
До побачення, друзі!